Сур'ямас, ребятки, я записала для вас прогноз на жовтень місяць. Поговоримо про жовтень, що ж у нас там буде відбуватися за двіжуха, так, і на що потрібно звернути увагу, як то кажуть, десь, можливо, там підстелити соломку, так, і або навпаки чогось не робити. Так, тому е, говоримо про жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Насправді жовтень, ну, доволі такий цікавий місяць і насичений подіями. Ми вже пережили затемнення, яке у нас було в вересні. Так? До речі, напишіть, як воно у вас програлося, цікаво. А, тому що затемнення щось могло принести, щось могло забрати. Так? Ну, моє затемнення програлося на всі сто відсотків, так? І те, що воно мало забрати, воно, в принципі, забрало, але чим класно знати ведичну астрологію, тому що ви готові до того, що щось може піти, щось може прийти, тому а, <laughs> це прекрасно. І так, ті події, які будуть відбуватися у нас в жовтні, вони торкнуться різних сфер нашого життя. Це емоційна сфера, це психологічна сфера, духовна, так, і фізична, так, але розглянемо їх по черзі. Найперша подія, яка буде, це шосте жовтня. Це буде повнолуння в знаці Риби. Так, тому, в принципі, це непогане е, повнолуння, так, е, тому це така, в принципі, я би сказала, благослов-, благословенна повня, так, яка буде відкривати нам доступ до, так, до глибин нашої підсвідомості, так, тому що це риби. А вона буде підсилювати чуттєвість, вона буде допомагати нам звільнятися від страхів, можливо, тривожність, якщо є, так, і тут потрібно буде усвідомити свої власні емоції, так, попрацювати з темою емоцій, звичайно ж. І якісь, я би сказала, скоріш за все, будуть інсайти для а, а, внутрішньої зони росту. Так? І що добре зробити насправді в цей день, шостого числа? Вийти на прогулянку, особливо до води. Просто вийдіть, погуляйте, не знаю, помедитуйте, послухайте якусь медитативну музику, це насправді дуже класно. І е, хороший день для того, щоб подумати над тим, що хочеться вам покращити в своєму емоційному стані. Ось так от. Далі, дев'яте жовтня. Визначний день дев'ятого жовтня. Чому? Тому що Венера починає падати. Вона буде в знаці свого падіння в Діві з дев'ятого жовтня по друге листопада.
Насправді, і там вона опиниться поруч з Кету і з Марсом. Вона буде якби зажата між ними, тому що Марс у нас в Терезах, а Кету у нас в Леві стоїть, і Венера якби між ними буде. Да? Вот. І насправді це буде створювати напругу в відносинах, в партнерських відносинах, ну і взагалі, в принципі, все те, що стосується відносин, може бути конф... доволі конфліктний період. Так? Це конфлікти, розставання якісь можуть бути, людина якби може не бачити всієї ситуації в цілому, так, і проблеми зі здоров'ям в темах Венери. Ну, розуміємо, так, які це можуть бути. Тому тут насправді не треба кудись поспішати, ну, навпаки, тут потрібно більше говорити, якби проявляти почуття до свого партнера, так, і уникати такої байдужості, холодності в відносинах, бо це, ну, доволі непростий час для відносин, тому якби не приймайте якихось поспішних рішень про там розірвання, розірвання шлюбу, розірвання відносин, бо потім можете дуже сильно пошкодувати. От. Це період, навпаки, для близькості. Так? Ну, я можу сказати так, з власного досвіду, я не можу сказати, що Венера в Діві – це прям сильне падіння Венери, їй там прям капець погано. Ні, просто вона трошки специфічна, вона не за... Е- ну, як я люблю, в принципі, це не про якісь там почуття, коли ти неадекватний. Ну, тобто Венера в Діві – це структура, так? Це якби має бути правильно, це, знаєте, це стан, коли е, ви разом і ви, їд, ви робите ремонт. Оце от Венера в Діві, ви можете, ви домовляєтеся і ви знаходите якесь практичне рішення. Тут питання не почуттів стають, і у вас якби мозок працює, в принципі, в більш такому практичному стані. Тому, ну, не можу сказати, що це погане положення Венери, але тим не менш, якби якісь ситуації будуть проявлятися. І так, далі йдемо. сімнадцятого жовтня сонце на місяць, сімнадцятого жовтня по шістнадцяте листопада, сонце буде падати. Так, сонце буде в Терезах, а Терези – це знак падіння. Це доволі, ну, для сонця це е, нехороше положення, так, тому що тут воно не може повністю себе проявити, тому в цей період можуть бути, знаєте, зниження життєвих сил, насправді, більше таке занурення в себе, ослаблення імунітету. Ну, в принципі, так зрозуміло осінь, да, тому <laughs> вітаміни і е, тут потрібно буде прям слідкувати за здоров'ям. Може бути таке відчуття нестачі енергії для чогось. От. Але насправді на цей період він буде перемикатися на більш внутрішні процеси, на якісь ментальні процеси, психологічні і тому подібне. Тому я рекомендую просто в цей період добавте собі якісь вітаміни в свій раціон.
От. Вам більше спортом займатися, наприклад, підтримувати свій фізичний стан. А, бі-, ну, то тут треба буде більше зосередитися на а, внутрішній роботі, так, і уникати якихось виснажливих завдань, да, і приділити увагу цій от душевній рів-, рівновазі. Ну, все буде залежати від того, де в вашій натальній карті стоять терези, звичайно ж, і там якби можуть бути якісь моментики, але знову ж таки, ну, типу, як до цього відноситися, знаєте, <laughs> ну, якби. Сонце падає кожного року, це ж не означає, що там цілий місяць ми маємо сидіти вдома і нічого не робити. Ну, якби. Тому таке. Далі, <laughs> вісімнадцятого жовтня, це прекрасна подія, вісімнадцятого жовтня наша планета Юпітер, планета розширення, планета грошей, планета всього, Юпітер, який дає нам подарунки, так, він переходить в знак, найсильніший для себе знак, знак своєї екзальтації, знак рак. Це, ну, найкращого положення просто для Юпітера не існує. Таке буває раз в дванадцять років. Він зайде туди ненадовго, буквально з вісімнадцятого жовтня по п'яте грудня, тому, в принципі, скористайтеся цим періодом, подивіться, де в вашій натальній карті четвірочка, знак рака стоїть, там у вас буде, ну, якась двіжуха класна. Що він принесе, в принципі? Він буде приносити удачу і розширення в тій сфері, де у вас знаходиться рак. Буде підтримка, ну, якщо ми в цілому говоримо про світ, так, то, в принципі, так само це дуже хороше положення для світу, підтримка в фінансовій і освітній сфері. Ну, в принципі, це доволі сприятливий час для починання чогось нового, так, і такий унікальний період зробити <laughs> скачок в тій сфері, конкретно для вас, де у вас знаходиться знак рака. Далі, двадцять дев'ятого жовтня. двадцять дев'ятого жовтня Меркурій, планета комунікації, логіки та інтелекту, буде переходити в знак Скорпіон. Я насправді не дуже люблю Меркурій в Скорпіоні, тому що він, він, звичайно, цікавий, але він доволі специфічний за рахунок Скорпіона, тому він буде приносити енергію таких глибоких трансформацій. Він буде впливати на робочу, якусь професійну сферу. Ну, це ж спілкування, так, і знак Скорпіона це може бути спілкування, може визивати роздратованість, наприклад, так, спокуса чогось нового, спокуса лізти туди, куди не треба. Вот. Ризик таких різких слів. Так?
критика, якась, якась лишня інформація може бути. Тому, насправді, тут треба буде уникати якихось конфліктних розмов, не піддаватися на провокації і плітки, які будуть, так, і фільтрувати, насправді потрібно буде фільтрувати інформаційний поток, а, і більше треба буде слухати, ніж говорити. Але класний час для вивчення якихось езотеричних наук по, по Скорпіону, там, таро, астрологія, це, в принципі, він тут може дати, як то кажуть, вам плюс. Що ще важливо, не забуваємо, що зараз у нас ретроградний Сатурн. Він давненько вже у нас, і, в принципі, це не, не, якби, Сатурн довго стоїть в ретроградному положенні. Він в нас буде ретроградний до двадцять восьмого листопада. Тому, в принципі, знову ж таки, якісь питання по Сатурну, роботи, кар'єри, там, дисципліни, вони проходять перевірку, він вчить нас якраз таки переглядати бачення, да, своє бачення на якісь життєві підходи, ситуації, і бачити іншу сторону ситуації. Так, які, що хочу ще сказати, Сатурн до, він з третього жовтня по, мені здається, по двадцяте січня двадцять шостого року він буде проходити накшатру Пурва Бхадрапада. Це така дволіка накшатра, скажімо так, як, скажімо так, інше обличчя. Тому тут будуть ситуації, можуть ситуації повторюватися, які вже були, де ви щось не завершили, ви щось не побачили, і цей період він буде вказувати вам на те, що вам треба передивитися цю ситуацію. І ви можете побачити себе, інших людей, знайомих, там, в, як то кажуть, знаєте, в іншому світлі. Тобто можуть бути ситуації, які ви думали одне за людину, що ви думали, вона вам друг, та, а виявилося, що зовсім не так. Ну, тобто, щось типу такого. Ви думали, що ви, наприклад, там дружите, да, а виявляється не так. І людина щось там приховувала від вас. Так? Ну, щось типу такого, якісь такі ситуації будуть. Тому тут, що, я думаю, що, скоріше за все, щось треба буде розірвати, тому що якщо повилазить така хрень, яка, да, тягнеться, тому щось треба буде закінчити, скоріш за все. Що хочу ще сказати? В жовтні є напружені моменти, так? Там падіння Венери, падіння Сонця. Там буде чотири дні, я, правда, чесно не пам'ятаю, коли. Мені здається, в кінці жовтня чотири дні буде, коли Меркурій буде в планетній війні з Марсом, тому це знову ж таки буде напруження в, в спілкуванні, якась негативна інформація, тут треба буде прям сильно фільтрувати інформацію, не піддаватися на ці всі провокації, там чотири дні таких буде, доволі напружені, так, і... Але, але жовтень один з найкращих місяців, як би там не було <laughs> цього року, от, тому що той же самий Юпітер буде переходити в рака, да, і у нас немає затемнення вже. І в листопаді у нас почнеться ретроградний Меркурій, всіми нам любимий Меркурій, тому а, якщо ви думаєте щось зробити, щось собі надумали, так, то робіть це краще зараз. <laughs> От, тому що в жовтні, в, в, в листопаді трошки буде, ну, скажімо так, проблематично. А так, в принципі, я можу сказати так, це доволі непоганий місяць. Як би там не було, місяць чудовий. На цьому все. <laughs> Я вам дякую за те, що ви додивилися до кінця, за перегляд. Я думаю, що, скоріш за все, я буду робити ось так от на початку місяця прогноз, загальний прогноз на місяць. Будемо пробувати ось такий формат. Напишіть, чи вам сподобалося. <laughs> Буду дуже вам вдячна за зворотній зв'язок. І так, люблю, цілую, гарного вам тихого і спокійного жовтня. До зустрічі в наступних розборах.